Вже другу добу у селі Скрипаї, що на Харківщині, тривають пошуки дворічної Віолетти Мужичук. Ввечері 23 травня дівчинка вийшла на прогулянку зі своїм братом-близнюком. Та коли він повернувся додому, родину сколихнула жахлива новина. Віолетта зникла.
Вони зразу викликали, заявили в поліцію, потім викликали МЧС і зразу почалися пошуки.
Тетяна Лисак додає, родина багатодітна, наразі мати виховує малечу самостійно. Батько відправився боронити Україну від російських окупантів та акцентує, сім'ю не вважають асоціальною, а діти отримують належний догляд і виховання.
Нормальна сім'я, ну, звісно, на сьогоднішній день середній достаток. Діти не голодують, завжди в них, ну, вони нагодовані, у них є їжа, вона забезпечує. Мама ніколи мене не чула, щоб вона грубила них, вона їх дуже любила, діток.
У пошуках дівчинки бере участь близько 300 правоохоронців, 50 працівників ДСНС, майже 100 волонтерів.
Був прочесаний весь ліс поблизу домівки зниклої дитини, водоймище. Підключено до пошуку волонтерів групи «Мілена», управління карного розшуку Головного управління Національної поліції. Наразі проводиться подворовий обхід, опитуються всі мешканці села, кожен будинок, кожне подвір'я, покинуті будинки або колодязі та інше.
Тим часом до пошуків також залучили водолазів від ДСНС.
За попередніми даними місцевих мешканців, вона могла потрапити у навколишні лісові насадження, що ускладнює пошуки. До пошуків наразі долучились 33 рятувальники ДСНС з 5 одиницями техніки та квадрокоптером. Додатково залучені водолази ДСНС України та водолази обласної водолазної служби. Вони обстежують дно місцевих водойм. Паралельно тривають пошуки на місцевості.
Зранку 25 травня пошуки продовжилися. Волонтери закликають усіх небайдужих також долучитися до операції та допомогти повернути Віолетту додому. Або ж повідомити, де й коли востаннє бачили дівчинку та куди вона могла піти. Будь-яку інформацію, що зможе допомогти знайти дитину, просять передати правоохоронцям або волонтерам. Прикмети дівчинки – худорлява, зріст 110 сантиметрів, коротке темно-русяве волосся. У день зникнення була вдягнена в червону футболку, білі штани та сині капці. Особливі прикмети – Віолетта боїться автомобілів. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Протягом доби ворог з різних типів озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів.
Минулої ночі російські окупанти завдали ракетного удару по селу Циркуни Харківського району. Ракета попередньо С-300 влучила в землю. Пошкодження зазнав приватний будинок, розташований неподалік. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено ясла-садок, два п'ятиповерхових житлових будинки та цивільну інфраструктуру. Внаслідок ударів БПЛА в селі Плоске Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, знищено дві господарчі споруди та сільгосптехніку сільгосппідприємства, пошкоджено будівлю школи. У селі Кучерівка Куп'янського району через ворожий обстріл сталася пожежа на двох складських приміщеннях, пошкоджено деревообробний цех. В селі Одноробівка Богодухівського району через удар попередньо авіабомбою пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено дитячий садок та три житлові приватні будинки. В області залишається високою мінна небезпека. В селі Олександрівка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік 33 років, госпіталізований з пораненням.
Рятувальники звітують, через обстріли з боку окупантів за добу сталася одна пожежа.
Вчора о 9-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворожим обстрілом. Вона виникла у складських приміщеннях деревообробного цеху у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Її площа склала 200 квадратних метрів. Протягом доби рятувальники також здійснили 5 виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів території сіл Плоска і Голубівка Великобурлуцької громади, які зазнали ворожих ударів вночі проти 24 травня. Зафіксоване знищення господарчих споруд, сільгосптехніки, пошкодження житлових будинків. О 15-й бійці працювали у місті Вовчанськ, також обстежуючи обстріляні ворогом території. Пошкоджень зазнали дошкільний навчальний заклад, три приватних маєтки і вантажівка. Значних ударів зазнало місто Куп'янськ. На його обстеження рятувальники виїздили три рази поспіль. Загалом в місті ворог завдав збитків дитячому садку, двом житловим п'ятиповерхівкам і газовим комунікаціям. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 139 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.
Масована атака по Україні. Цієї ночі окупанти випустили 36 іранських дронів «Шахед». У Генштабі ЗСУ звітують. Всі цілі знищено силами ППО. Окупанти атакували Київ, били хвилями, але ударів не допущено. Про це повідомляє військова адміністрація. Атакували і Одеську, Миколаївську та Дніпропетровську області. В останньому регіоні зруйнований будинок. За даними ОВА, без постраждалих. Внаслідок атаки дронів у Чернівецькій області впали уламки. Як заявили в ОВА, пошкоджено 3 будинки та 2 лінії електропередач. Є відключення 140 абонентів в одному із районів. 86 разів російські агресори обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, атаковано житлові квартали та об'єкти соціальної і критичної інфраструктури. Відомо про 4 поранених. Обстрілювали і Харківщину. За даними ОВА, ніхто не постраждав. Міністр оборони Норвегії заявив, що його країна долучиться до навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Тож тепер виявили бажання тренувати бійців ЗСУ представники Данії, Великої Британії та Нідерландів. Переговори щодо передачі та навчання ще тривають. В Україні готують законопроект щодо покарання чоловіків, які незаконно виїхали з України під час війни. Це буде спільна ініціатива парламенту та уряду. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, зараз вивчається міжнародний досвід.
Під час воєнного стану перетин кордону чоловіками віком від 18 до 60 років заборонений. Водночас деякі громадяни все ж порушують це обмеження і незаконно виїжджають із країни. Наразі жодних покарань для таких осіб не передбачено. Однак парламентарі хочуть це виправити.
Але я думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон. Я думаю, що буде закон.
За словами Клименка, відповідний законопроєкт готуватимуть за ініціативи Кабміну та депутатів Верховної Ради. До цього планують вивчити досвід міжнародних партнерів, аби більш якісно підготувати необхідні рішення та документи.
Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.
Планується, що таке покарання отримуватимуть чоловіки, що в'їжджатимуть в Україну, зазначив Ігор Клименко. Водночас відповідні органи будуть сприяти їхньому якнайшвидшому поверненню. Ніколь Костенко, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Тепер Різдво в Україні будуть святкувати 25 грудня. Таке рішення ухвалило Вище духовенство Православної церкви на Архієрейському соборі, який відбувся у Києві 24 травня. Також змістяться дати інших свят, зокрема Водохреща та Дня Святого Миколая. Водночас це не стосуватиметься Великодня і Трійці. Між тим, рішення про дотримання новоюліанського календаря буде не обов'язковим для всіх, пояснюють представники церкви.
Тобто примусово новоюліанський календар нав'язувати нікому не будуть. Якщо певні парафії захочуть звершувати богослужіння за старим стилем, який діє сьогодні, вони зможуть це вільно робити.
Митрополит Єпіфаній пояснює, впровадження цих змін дасть змогу уникнути зміщення нерухомих свят.
Втілення цієї реформи насамперед дасть змогу перейти на більш точний календар й уникнути в майбутньому поступового зміщення нерухомих свят. І хоч на цьому шляху ще залишаються деякі труднощі, проте переконаний, що з Божою допомогою ми їх вирішимо.
Так, за новим календарем парафіяни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви будуть святкувати Різдво в один день – 25 грудня. Але вирахування дати Великодня буде відбуватися без змін. Це означає, що святкувати цей день римо-католики та православні будуть по-різному, зауважив митрополит. Перехід на новоюліанський календар відбудеться з 1 вересня цього року, зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий календар.
Обстеження зовнішніх та внутрішньобудинкових мереж водовідведення у Харкові проводиться регулярно. Як приклад, наразі такі роботи тривають на проспекті Гагаріна. Фахівці Харківводоканалу діагностують самопливний каналізаційний колектор діаметром 1500 міліметрів.
Который находится в аварийном состоянии, и его состояние показало себя в пятницу, в субботу прошлой недели, когда он провалился в нескольких местах. Вот. Его сейчас дообследуем, тот интервал, который еще не рушился, он еще живой.
Минулоріч, попри постійні обстріли, фахівці перевірили 80 ділянок мереж різного діаметру, додає Петро Онацький. Цього року ж планують виконати ще більше завдань.
Лаборатория продолжает работу и во время войны, и, так сказать, в мирное время, как говорится, работы не приостанавливаются. Естественно, во время войны работы проводятся, ну, немножко в сжатом виде, вот, не так планово, как хотелось бы и как планировалось. Но, по крайней мере, те вещи, которые появляются на контроле, проводится обследование.
Усі роботи такого типу проводяться з використанням сучасного обладнання, акцентує Петро Онацький. Зокрема, все фіксується кольоровою відеокамерою. Вона поворотна та розташована на плаваючому модулі. Після отримані записи зберігаються на цифрових носіях і передаються іншим фахівцям для подальшої обробки та аналізу. Ніколь Костенко, Олександр Уваров. Новини Харків.
В індустріальному районі на вулиці Михайла Водяного вкотре утворилося сміттєзвалище. Місцеві жителі поскаржилися комунальникам на те, що невідомі люди періодично викидають сюди сміття, а на зауваження ніяк не реагують. Тому комунальні підприємства спільно з адміністрацією району вирішили проводити рейди, щоб піймати порушників та притягнути до адміністративної відповідальності.
Убирали здесь последний раз 15 числа мая. 20 мая здесь был бункер большой, 8-кубовый, который тоже вывоз не габарит. И вот с 20 числа за буквально 5 дней образовалась такая свалка. Вы можете убедиться, что здесь есть шины, скорее всего, какой-то СТО или шиномонтаж выкидывает. Здесь есть какие-то бурьяны, скорее всего, те структуры, которые косят траву, частники оказывают услугу по покосу травы, вот когда смотрят за газоном в частных домах, сюда выкидывают. Образовали эту свалку буквально за 5 дней.
З початку року комунальники проводять такі рейди у всіх районах і вже склали більше 20 адміністративних протоколів. Правопорушники мають сплатити штраф від 340 до 1700 гривень.
Ми хочемо відкрити так зване полювання на таких людей і просимо всіх харків'ян, які бачать факт забруднення території, якщо це відбувається з якогось автомобіля, то це потрібно зробити фото автомобіля, фото номера автомобіля, щоб було видно. Бажано, щоб було видно було водія, і надати нам інформацію або на наш сайт kpmkpv.com.ua, або на сайт комплексу з вивозу побутових відходів, де ми вже зможемо прийняти відповідні заходи. Оскільки якщо ми не можемо встановити правопорушника, то ми займаємося лише тільки тим, що вивозимо такі відходи, які в місцях і несанкціонованих знаходяться, і все. Але порушники не несуть відповідальності за те, що вони створили.
Після того, як підприємство отримує інформацію про правопорушника та адресу звалища, інспекція приїздить на місце та складає відповідний акт. Далі ці дані передає до поліції, і правоохоронні органи вже займаються пошуком людини, щоб покарати.
Факт наявності цього звалища, він просто, ви знаєте, лежить у плоскості саме свідомості людей, які не можуть почекати там якусь хвилинку для того, коли прийде час забору сміття на їхній вулиці, а виносять його в це, складуть це місце. В нашому районі ми проводимо регулярно рейди, підключаємо вуличні комітети, керівників вуличних комітетів, які у нас створені на приватному секторі, підключаємо дільничних працівників поліції. На початок цього року протягом Зими ми виявили, у нас на районі було 6 таких звалищ. Вони всі ліквідовані.
Пожалуйста, уважайте наш город, пожалуйста, старайтесь держать наш город в чистоте, потому что не там чисто, где убирают, а там, где не сорят. Я хочу вам сказать, что наши два предприятия коммунальных с начала войны работают, убирают город, пытаются сохранить его в чистоте, несмотря на обстрелы, несмотря на то, что происходит на фронте, помогаем нашим збройным силам. Но на сегодняшний день появляются такие несознательные люди, которые творят вот такое безобразие.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Він збирає не марки та колекційні моделі міні-автомобілів, як його однолітки. Він сам створює свою колекцію своїми руками. Для цього йому багато не потрібно, лише папір, ножиці та скотч. Трохи терпіння та черговий експонат колекції готовий. П'ятикласник Дмитро Павленко із Новобаварського району захоплюється конструюванням різноманітної зброї. Юному винахіднику достатньо лише побачити це в інтернеті на картинці, і все. Скоро дублікат гвинтівки буде у нього вдома.
Я начал где-то заниматься в 2020 году. Мы на трудах в школе делали из бумаги что-то, и я дома решил попробовать сделать. Я сначала делал такие эти средневековые. Потом я увидел в интернете, что какой-то парень делает оружие. Я решил тоже попробовать. Ну и вот, у меня все это получалось. Я начал делать глобальные. Сначала я делал пистолеты, потом вот эту винтовку или РПГ. Вот, АВП из CSGO. Я ее очень долго делал.
Долго почему?
Потому что внутри очень много деталей. И оптический прицел было сложно делать. Тут очень много утолщений очень много разных форм. Дуло я больше сделал. Вот это вот сложно было делать. И магазин. Он тоже из трубок, как и вся винтовка вот эта. Ну вот. Сначала надо сделать внутренность. Сначала трубку надо сделать. Например, вот так вот скрутить.
Потом все вот это вот склеить скотчем. Вот так вот. И так надо очень много трубок, чтобы вот это все сделать. Я могу в первый день сделать только трубки, потом обшить вот эти трубки. Только потом закончить полностью все это дополнительными деталями. РПГ. Тут очень много трубок, но оно такое несложное.
Внутри сколько там трубок?
Ну, на одну вот такую штуку я, ну, где-то штук 16 трубок. И таких 3. Ну, где-то 48. Вот таких листов надо. И вот это вот я сделал, чтобы оно сильнее было, 5 листов.
Как друзья реагируют?
Нормально.
Нравится, завидуют?
Ну, можно сказать и так. У меня друг есть, он тоже попробовал сделать автомат. Но у него получилось, у него дома сейчас лежит этот крутой автомат.
У тебя ж круче получается.
Ну, можно сказать так. Тимур, старайся, может, и у тебя так получится, как у меня. Может, доктором стать. У меня мама медсестра. Я не сильно хочу конструктором быть. Может, еще СБУ, не знаю. Я хочу, чтобы во всем мире наступил мир, чтобы во всей Украине все было хорошо и вернуться в любимую школу. Да.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.